Всім доброго дня. Е, Звертаюся до всіх небайдужих громадян України. В нашій родині сталася біда. Захворів наш хлопчик. Захворів наш Дімка, який, в якого е, діагноз мієлодиспластичний синдром РАІБ другого типу. Е, Ця хвороба дуже рідкісна для діток. Е, Вона вражає більше людей, яких похилого віку, яким за шістдесят років. Е, Лікування можливо тільки за кордоном. Е, За нас береться клініка Білорусі. Лікування дуже дороге. Е, Нам потрібна е, діагностика та хіміотерапія, яка коштує від двадцяти до сімдесяти тисяч доларів, в залежності від курсів хіміотерапії. Е, Також після цієї е, процедури потрібна обов'язково е, трансплантація кісткового мозку. Е, Пересадка кін- кісткового мозку коштує е, сто сімдесят тисяч доларів. Е, Разом виходить двісті сорок тисяч. Це для нас сума дуже, дуже велика і непід'ємна, тому звертаємося до всіх небайдужих, хто може. Е, Ми будемо раді кожній гривні, кожній копійці, тому що часу в нас нема. Зовсім нема. Якщо почнуть йому робити хіміотерапію в нас, за нас можуть не взятися ні в Білорусі, ні в Ізраїлі, ніде. Тому надія тільки на вас, Україна.
Ми дуже просимо на вашу допомогу, на вашу підтримку. Е, Він дуже хоче жити, він хоче кататися на велосипеді, хоче гратися з друзями, він хоче піти в другий клас. Дуже велике прохання до всіх небайдужих, допоможіть йому прожити життя, так як щоб він міг досягти своєї мети. Я, ва- ми вас дуже просимо. Він хоче мати дві собаки, хоче мати гарний велосипед, щоб його дитинство не закінчувалося всього-навсього в сім років. Велике дякую і будьте небайдужими до горя інших людей.
Е, двісті сорок тисяч доларів – це дуже велика сума, але якщо її перевести по курсу навіть двадцять п'ять гривень за долар, це виходить шість мільйонів гривень. шість мільйонів гривень – велика сума, да, для кожного з нас, але, е, кожен з нас, мабуть, п'є каву. Вона в кофе стоїть, ну скільки, американо стоїть десять гривень чашечка. Якщо кожен з вас, ну будь, ну, хтось, хоч, хоча б хтось відмовиться від однієї чашки кави, потрібно нам шістсот тисяч людей, які від, від, відмовляться від кави, і наш Дімка буде жити і буде просто насолоджуватися життям. А, Я дуже прошу, врятуйте нашого Дімку. Е, Номер телефона, е, батька нуль дев'яносто сім дев'ятсот двадцять два сорок два нуль шість. Е, Також відкрита на нього, е, картка, е, Приватбанку, а банк, ну, це Приватбанк можна поповнити через Приват двадцять чотири, номер сорок три двадцять три тридцять п'ять п'ятдесят три нуль один шістдесят сімдесят шістдесят п'ять. Ми будемо вдячні вам за кожну гривню. Будь ласка, допоможіть нам. Часу у нас обмаль.